Доброго дня. Доброго дня. Як вас звати? Наталія Григорівна. Дуже приємно, Наталія Григорівна. Скажіть, будь ласка, скільки вам років? Йде 71-й рік. У вас в цьому році був ювілей? Так, да, 70 було. Чудово. Угу. Звідки ви? Родом з Свініцької області, угу. а уже. Около 50 лет живу в Дніпрі. У Дніпрі. Да. Скажіть, будь ласка, Наталія Григорівна, а який період у вашому житті ви вважаєте найщасливішим? На Южмаші перші 10 лет. Кружки художньої самодіяльності, общем, очень интересно було жить. Насичено було життя. Да, да. І ви в той момент були найщасливіші? Так. Да. Любите якісь пригоди? Е, люблю. І е, масової роботи займатися. Угу. Е, от, е, на агітплощадках виступали. Та ви що? Да. Ви виступали? А, Співали, танцювали? Е, е, я хороший чтець. Читали, так. Да? Угу. Скажіть, будь ласка. Наталія Григорівна, а робили щось в своєму житті щось таке безумне, може, заборонене, щось таке недозволене? Не було такого. Вот, потому що я фізмат закінчувала і, виходить, угу. чоловік прагматичний, можна сказати. Такий цілеустрімлений, серйозний. Угу. Вот так. Зрозуміло, у вас в житті був суцільний порядок? Да. А як проходить сьогодні звичайний ваш день пенсіонера? К 8 утра я прихожу займати очередь в їжа життя, mm -hmm. пункт, де роздають mm -hmm. Вот. очень нужны ці обіди. Uh -huh. потому что без них и моя семья бы пропала. А далі потім зайняли чергу? І да. тоді йдуть немного своїх домашніх дітей свої діла, і uh -huh. потім вийшли к 12 дня. На роздачу. Да? На роздачу. Uh -huh. да. А після того, як отримали наші обіди, як далі у вас день <laughs> проходить? Uh -huh. Іду й судовольцем Дуже mm -hmm. полезна їда, і вітамінів дуже багато там присутствує, і в общем ситно вкусно. Так, судовольцем є дім. Люблю розгадувати шию. ш'ю так. Наталя Григорівна, як ви любите відпочивати душею? Кудись виїжджаєте, чи ходите до театру, до кіно, чи е, яка у вас е, чи є в житті взагалі якась розважальна е, частина? З років 20 дуже любила театр Це угу. для душі таке наслаждения. И сейчас вы выходит это каждый театр? Очень редко. Это может один раз в два года. Угу. И печались по этому поводу. А в какие другие места ходите? Может, до ресторане, в <laughs> чишепотце ходите? Никогда, нет. Почему-то мне вот это просто сидение за столами, где шумно, где нельзя пообщаться, это меня напрягает. Про театры мы зрозуміли, а чи э, помните, когда последний э, раз были у кино? Нет. Не помню. Не помню, нет. Дуже давно. Да, это было, может, 15 лет тому назад. Вы сейчас на пенсии? Так. Я работающий пенсионер. К сожалению, работа на Южмаше почти затихла, вот, что не имеет возможности Южмаш вполне, ну, полноценно давать задания работникам, что они выполняют это. І так виходить тільки по понедельникам. такий графік роботи основної маси работников на його Вы, Ви як працюючий пенсіонер, скажіть, будь ласка, чи вистачає вам сьогодні пенсії на місяць? Ні, не виходить, у мене вийти на цю суму? Три з половиною тисячі, От, тому що комунальні розходи около двох тисяч. Поясніть зараз. Ми ще до цього питання повернемося, бо оглядачів е е можуть бути сумніви. Що ви ж сказали, що ви працюєте правильно? Так. Да. Да. І я вже трішечки знаю, що це праця умовна вона так називається. Да? Це да. як часто на тиждень ви виходите на роботу? Перші півгода 24-го года ходили раз в неділю по понедельникам. Угу. а в второй половині года. Це вважається то тобто зовсім немає роботи в цехі, в відділах, і люди виходять за тільки по звонку. Зараз виходите тільки по Да. А яку ж ви скільки гроші ви отримуєте за таку роботу сьогодні на місяць? Условные только полторы тысячи или тысяча семьсот это зависит от количества понедельников угу. в месяц, но условные были первые полгода, а когда простой, то это шестьсот гривен на месяц. Да, на месяц И в мене... закрывают. І в мене таке питання, а як регулярно ви отримуєте ці 600 чи 1500 гривень? У 24-му році ми гроші не віддали сепсем. Сьогодні Ні... 11 місяць, тобто да, зарплатні э, у цьому не, році ще вище... не було. Е, ета ми радіємо, що розчётні листики нам видали за іюнь, іюль, август, сентябрь. Мы знаем, сколько ми можем когда-то получить. І ви радієте цьому? Е, да, що розчётні листики вже в кармані. Жах. На, на що найбільше зараз йде коштів і на що ви їх розподіляєте? Більше всього розходується на їду після того, як остається від оплати комунальних платежей. Угу. А скільки після оплати комунальних платежей залишається? Е, то півтори тисячі. Півтори тисячі да. на місяць. На місяць. Як ви їх розподіляєте? Дело в тому, що я дуже заядлий математик, фізик, і поэтому дуже рачительно тяну ці гривни. Угу. Так розтягую, щоб я не голодала. Наталія Григорівна, стосовно продуктів, скільки на місяць витрачаєте на продукти, на продукти Іде 1200 гривень, а 300 гривень на предмети обіходу для миття. Угу. А на ліки. Стараюсь не болеть З початку війни ціни в Україні зросли на 50%, а деякі і на 100%. Як змінився розмір вашої пенсії з початку війни? От початку війни до января 24 року у мене була пенсія 2900 гривень. Вот. А В связи с тем, слава богу, что я дожила до 70 лет, добавили еще 300 гривен. И с 1 марта добавляют 100 у кого больше гривен. И еще каждые два года я делаю перерасчет. Первый вот этот перерасчет был 2 гривны. Вот. Наталія Григорівна, скільки взагалі років вже відпрацювали? Общий трудовий стаж 52 роки. Вот. 7 літ, а на Южмаше 45 лет. Та ви що? Ви ще з років були вчителькою? <зв 'язок> Институт закончила пять лет, ага. и потом два года два э, роки. учитель физики. Да. Физики. Угу. Чудово. Чи планували вы, как будете жить на пенсии? Нет, не планировала. Это как течет жизнь, так и живу. Все равно планы бы не осуществились. Угу. Да. А і може, якісь очікування були, коли на пенсію підійде, чи такого? Ні, я знаю, що я все час буду трудитися. Ви плануєте працювати. Да. До останнього подиху. <laughs> ну, хоча б, щоб пенсія достигла 4 тисяч. Угу. Чи змінилося ваше життя, коли ви. Вышли на пенсию? Нет, не поменялось. Я продолжала те же самые действия, что и до. А скажите, пожалуйста, как вы гадаете, почему в нашей стране вот такая ситуация стала с пенсионерами? Я думаю, что и правительство в этом подкачало. Вот. Потому что рассчитывают как-то пенсию... нерівномірно людям. І виходить отак. На вашу думку, Наталія Григоровна, яка повинна зараз бути у вас пенсія, щоб ви могли себе комфортно почувати? Комфортно чувствовала себе, аби при 10 тисячах, тому що я очень розчотлива. И <гум> так это б мені дуже хватало. Таке цікаве питання. Якщо ви б стали президентом, що би ви зробили, Наталія Григорівна? Це <гум> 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 і мечтать нечего, конечно. Вот. Но я б подумала о стариках, що вони всю жизнь. Заслужили, щоб їм була краща життя на пенсії. А якщо ви будете йти по вулиці і знайдете мільйон? <риклад> Що б ви купили? <риклад> да. перш за все, не привикла очень розкошно щось то покупати. От поэтому, наверное, Помагало б дійський дом, в общем, по медицині, не нуждающимся обязательно допомогла б. Неймовірно. Наталія Григоровна, нас а, буде дивитися певна кількість молодого покоління. Чи можете щось сказати їм, угу. чи дати якусь пораду? Надо більше читати, це одно. Второе, надо больше трудиться и прислушиваться к старшим. Чему прислушаться до старших? Вот они, молодые, отрицают. Вот мы лучше знаем, мы все. Вот. А старшее поколение прожило жизнь, и этот опыт нельзя отбрасывать. Дуже мудрі слова. Ну і тепер останнє питання. Мабуть, що для вашого житті яку вагу мають їжа життя Дніпро і обіди, котре ви отримуєте? Очень большой вес. Потому що ну, не вижили б ми ніяк без этого. І я очень благодарна. Роботникою Шмаша, який привів мене в этот центр, і я почала отримувати від вас таку допомогу. Дякую, що ви були сьогодні з нами. Дуже угу. така душевна у нас вийшла з вами бесіда. Дякую, що ви поділилися з нами своїм нелегким життям. Я сподіваюся, що наші глядачі. Дуже уважно чули цю розповідь, котра мене дуже надихнула на подальшу діяльність у проєкті для того, щоб мати можливість робити життя наших стареньких кращим, достойнішим з людськими умовами. Спасибо вам большое ще ваш вклад в нашу. Жизнь неоценим. Спасибо большое.